Явища, які викликані внутрішніми силами, називають внутрішніми процесами. Із ними пов'язані різноманітні тектонічні рухи, землетруси, вулканізм. Саме про них ми зараз і поговоримо. Почнемо з землетрусів. Так називають швидкі коливання земної кори, що відбуваються внаслідок визволення величезної енергії, яка накопичується в надрах планети. Ці коливання призводять до розривів і зміщень пластів у глибинах земної кори, навіть у верхній частині мантії. Місце розривів і зміщень у земній корі, яке може виникнути на різній глибині, називають гіпоцентром або вогнищем землетрусу. Ділянку на поверхні Землі, розташовану над гіпоцентром, називають епіцентром землетрусу. Саме в епіцентрі найбільша інтенсивність поштовхів, а з віддаленням від нього інтенсивність поштовхів зменшується. Цю інтенсивність поштовхів вимірюють у балах за 12-бальною шкалою. Найнебезпечніші на Землі ділянки, де найчастіше відбуваються землетруси, це Середземноморсько-гімалайський сейсмічний пояс у Євразії і Тихоокеанський навколо Тихого океану. Землетруси несуть руйнівну силу, а уникнути їх неможливо. Тому існує спеціальна наука сейсмологія, яка вивчає землетруси і допомагає попередити їх наближення, для того, щоб встигнути підготуватись і тим самим запобігти людським і матеріальним втратам. Наступні наслідки впливу внутрішніх сил Землі – це вулкани. Вулканами називають геологічні утворення, що виникають внаслідок такого явища, як вулканізм, тобто піднімання з надр Землі та виверження на її поверхню розплавленої речовини мантії – магми. Вулкан – це, по суті, гора конусоподібної форми, з якої виливається лава. Так називають магму вже після її виходу на поверхню Землі. Разом із лавою під час виверження виділяється суміш газів, попелу, водяної пари, великих уламків гірських порід, так званих вулканічних бомб. Все це супроводжується вибухами, та вулкан не просто гора, він має особливу будову. Так, магма піднімається по жерлу вулкану як по трубі, а на вершині вулкану знаходиться кратер, з якого виливається магма, втративши свої гази і вже будучи лавою. Під впливом часу із шарів застиглої лави формуються вулканічні гори. Цю сукупність процесів виплавляння, розвитку, руху та застигання магми називають магматизмом. Вулкани взагалі поділяються на згаслі та діючі. Діючими вважаються ті, що здійснювали виверження протягом історії людства, тобто про виверження якого збереглися достовірні записи, а згаслим вважається вулкан, який не виявляв активності останні 10 тисяч років. І отже, ймовірність його виверження в майбутньому крайне мала. Та про його вулканічне минуле свідчить конусоподібна форма гори та кратер на його вершині.
Вулкани, як і землетруси, як правило, виникають на межах літосферних плит унаслідок рухів земної кори. Пояси землетрусів і вулканізму здебільшого збігаються. Той же Тихоокеанський сейсмічний пояс навіть називають вогняним кільцем через рекордну кількість вулканів. На цьому вплив внутрішніх сил Землі не обмежується. Розглянемо їх вплив на водні ресурси планети. На узбережжі Тихого океану землетруси часто супроводжуються велетенськими хвилями – цунамі, які в довжину бувають до 500 метрів, а висота хвилі може досягати 30-40 метрів. Для порівняння, висота дев'ятиповерхового будинку лише близько 30 метрів. Головною особливістю цунамі є те, що під час цунамі рухається вся товща води, а не лише її поверхневий шар. У морі далеко від берегу цунамі майже непомітні, однак біля берега цунамі перетворює хвилю на рухому стіну води. Діють ці сили й на підземні води, утворюючи гарячі джерела та гейзери. Гарячі джерела – це спокійне витікання води з тріщин земної кори, а гейзери – це джерела, які під тиском пари викидають фонтани гарячої води. Гарячими джерела і гейзери стають через нагрівання від розпеченої магми, яка підходить близько до поверхні. Зазвичай температура води у них сягає близько 50-90 градусів Цельсія. Найбільше гарячих джерел і гейзерів в Ісландії – близько 700. Є вони також у Росії на Камчатці та в Сполучених Штатах. На рельєф земної поверхні впливають не лише внутрішні сили Землі, їм допомагають ще й зовнішні. Зовнішні процеси, які відбуваються під впливом сонячної радіації, сили гравітації, діяльності живих організмів та людини. Почнемо з вивітрювання. Це процес руйнації і зміни гірських порід на земній поверхні під впливами коливань температури, повітря, води й організмів. Залежно від причин цих змін розрізняють фізичне, хімічне та органічне вивітрювання. Фізичне вивітрювання спричинене впливом сонячної енергії. Воно зводиться до руйнування мінералів і гірських порід унаслідок коливання впродовж доби температури повітря. Як не дивно, але різких змін температури повітря не витримують навіть дуже тверді гірські породи, адже вони то розширюються під час нагрівання, то стискаються внаслідок охолодження. Через це відламуються великі брили, уламки яких поступово перетворюються на щебень, згодом на пісок і врешті-решт на пил. Іноді ці зміни досить помітні людям. Так, жителі Сахари кажуть, що каміння ночами кричить. Гучний різкий тріск у пустелі є наслідком саме вивітрювання, бо у пустелі Сахарі добові перепади температури можуть бути більшими за 30 градусів Цельсія.
Хімічне вивітрювання відбувається внаслідок хімічної дії води. Саме руйнівна діяльність води стала причиною утворення таких форм рельєфу, як річкові долини, водоспади, каньйони, яри та печери. Нарешті органічне вивітрювання. Воно відбувається під дією живих організмів, які під час своєї життєдіяльності перетворюють мінеральну речовину на органічну, а після відмирання організмів навпаки, органічні речовини перетворюються на мінеральні. Наприклад, у теплих тропічних морях внаслідок накопичення відмерлих вапнякових коралів утворюються коралові рифи. Люди також своєю діяльністю призводять до утворення нових форм рельєфу, які називають антропогенними. Зокрема, до рукотворних форм рельєфу належать терикони. Штучні гори насипані з пустих порід, які викопували під час розробки родовищ корисних копалин, та кар'єри – місця відкритого добування копалин, що залягають неглибоко. Також до них відносять шахти, кургани, підземні переходи, тунелі, мости, насипи, піраміди, канали тощо. Утворення антропогенних форм рельєфу має як позитивні, так і негативні наслідки. Наприклад, терикони схильні до самозаймання, а також виділяють шкідливі речовини, тому несуть загрозу навколишньому середовищу. А створені канали, навпаки, допомагають перетворити у квітучий рай навіть пустельні ділянки. Великий внесок у формування рельєфу належить роботі вітру. Форми рельєфу, які він створює, називають еоловими. За формою вони часто нагадують колони, стовпи, гриби, також ніші в горах. Наприклад, ці скелі-останці також утворені внаслідок роботи вітру. Вони знаходяться у долині монументів у США. Однією з причин утворення таких скель є те, що вони складені з порід, що легко піддаються руйнуванню. Увесь подрібнений матеріал вітер виносить на великі відстані і відкладає, створюючи, зокрема, бархани – піщані горби серпоподібної форми заввишки 200-500 метрів у пустелях, і дюни – піщані горби, вали та пасма, нанесені вітром заввишки близько 100 метрів. Вони знаходяться на піщаних берегах морів, озер та річок.